Спорт як мистецтво. В обласному центрі відбувся відкритий чемпіонат області зі спортивних танців. Його учасниками стали майже 300 пар з Києва, Кіровограда, Черкас, Сміли, Миколаєва, Кривого Рогу та Полтави.
Сегодня у нас проходят открытые всеукраинские классификационные соревнования по спортивным танцам и чемпионат Кировоградской области, где будут выступать все участники, те, которые, в принципе, захотели бы или хотят выступать на чемпионате нашей всеукраинской организации.
На паркеті змагалися танцювальні дуети з 12 клубів України віком від 6 до 25 років. Оцінювали майстерність танцювальних пар 13 суддів, п'ятеро з яких представляли Кривий Ріг, Львів, Черкаси, Полтаву та Миколаїв.
Нам очень нравится организация, шикарный зал, такая приятная домашняя теплая атмосфера. Люди, организаторы, профессионалы своего дела, очень приятно с ними работать.
Учасники відкритого чемпіонату області визначали кращих у двох танцювальних програмах – європейській та латиноамериканській.
Самая главная цель – определить лучших из тех участников, которые сегодня будут принимать участие, шестерку в каждой возрастной категории финалистов, призеров, ну и победителей.
Кіровоградці – фаворити змагань. Більшість з них займаються спортивними танцями не один рік.
Я занимаюсь восьмой год, и мне очень нравится. Уже за эти года очень повысил свой уровень. Очень весело с друзьями проводить время и как бы развиваешься.
На рахунку господарів 11 золотих медалей, 8 з яких завоювали вихованці клубу «Олімп», 3 – юні танцюристи з «Фавориту». 4 перших місця посіли кияни, 3 – наші сусіди з Кривого Рогу. Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.